Чисто там, де не смітять, ця фраза і шаблонна, і актуальна водночас. І не треба чекати, доки хтось прийде і прибере замість вас. Краще взяти самим в руки мітлу і зробити це. Раніше участь у суботниках була звичним явищем. Про масштаби заходів можна судити по замітці у пресі міста Запоріжжя у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. У суботнику області брали участь один мільйон сто осіб, у тому числі працівників чотириста п'ятдесят тисяч. На Житомирщині менше людей тоді долучалося, але пафосу було не менше. Сьогодні мода на цю подію відновлюється, проте й підходи інші.
Створений загальносистемно був банківський сайт, на якому був визначено місце і логотип наш, наш суботник, можливість кожного партнера, кожного клієнта банку прийняти участь, подавши заявку через сайт, зголосившись на участь, ми підхватили цю ініціативу, запрошували масово сьогодні декілька клієнтів знаходяться і тут біля нас, вийшли разом з нами і по місту Житомира.
Представник Приватбанку має на увазі, що у суботу, чотирнадцятого травня, працівники банку у Житомирі взяли на себе прибирання отаких пунктів: Замкову гору, центральне відділення банку на розі Кочерги першого травня, парк відпочинку та оздоровчий табір «Супутник». Ініціативу банку підтримали й інші організації.
Суботник ініційований системою Приватбанка. Ми запрошували своїх бізнес-партнерів, своїх клієнтів до співпраці. Значить, сьогодні виступають з нашими партнерами і прибирають місто також в зоні свого розташування. Це агроекологічна академія. Наші комерційні партнери – це, можна сказати так, мережа Полісся Продукт. Військова частина відгукнулася. І безліч малоформатних наших клієнтів, які сьогодні вийшли на прибирання міста Житомира, відпочинкових зон.
До речі, історія суботника Приватбанку тягнеться, відколи існує ця структура. Громаду про захід повідомляють заздалегідь.
Суботники банківські організовуються на протязі кожного року, на протязі існування саме системи банку. І ну, цього року вже більш масовіше по всій Україні можна було споглядати і рекламу на телебаченні, і масове розміщення бікбордів великих в зоні розміщення, наприклад, населення, тобто по місту. О, ще чотирнадцятого травня, ще за місяць тому, було вивішені бікборди і оголошення, що буде проводитися загальнобанківський суботник.
Заробити за рахунок суботника нереально, а от привернути увагу, будь ласка, виграє тут тільки місто Житомир.
Соціальний захід для приведення до порядку нашого міста і відпочинкової зони.
Зазвичай такі прибирання по місту організовують напередодні Великодніх свят. Ефект від них, на жаль, триває недовго.
Свята прийшли, о, і до свят прибирає кожен господар. Ну, але ж після свят може бути і бути засмічено. А ми вирішили зробити так, щоб вже остаточну крапку і приділилися з датою проведення, тому щоб це не був ініційований тільки система Приватбанк, суботник, ми вирішили провести чотирнадцятого травня.
Цього ж дня у центральному парку відпочинку прибирав Олег Ліщук. У суботу замість пляшки пива він взяв у руки лопату.
Тому що обов'язок перед містом, перед самим собою зробити наші вулиці чистими.
Хлопець надіється, що хтось побачить його і колег і пристане до спільної справи.
Ми працювали в парку, тут багато людей, багато хто ходить і дивиться. Можливо, це надихне всіх жителів Житомира на те, щоб саме взяти в руки лопату і зробити наше місто чистішим.
Ще одне місце, яке прибирали під опікою Приватбанку, це табір «Супутник», що у Житомирському мікрорайоні Богунія. Завгосп табору поділився з нами, що тут був суботник і не один.
Банку. У нас дуже багато попрацювало військових, солдатів до цього. Суботники перший, другий, третій, було три суботника. Вивезено дуже багато опавшого листя з території табора. Де машин двадцять-двадцять п'ять десь вивезено, заутилізовано, прибрано. Така. І сьогодні вже робиться чистова уборка і готується, готуємося приймати приймальну комісію.
І поділився деякими економічними розрахунками та планами відкриття табору.
Є що нанімати робочих робітників, це великі кошти би стоїли нам для, звісно, за, якби нанімали, то вартість путівок би зросла набагато більше. А так ми стараємося залучати тих спонсорів, які мають на це такі можливості. І я думаю і вважаю, що ця сьогоднішня допомога – це велика допомога, і табір, я вважаю, буде вчасно відкритий.
Переміщаємося до знакового місця Житомира – Замкової гори. Саме тут почали будувати наше місто. Прикро, але цей історичний центр дуже недоглянутий. Тільки центральна алея вимощена плиткою, решта доріжок як стежки. На ці стежки щось не йдуть фотографуватися місцеві молодята, які загалом полюбляють Замкову гору. Саме у день суботника ми застали тут потенційних засмічувачів, які запевнили, що цим не займаються.
Просто соблюдать культуру, любить свой город, и, ну, свой, не свой город, там, где ты пребываешь, и все.
Просто часто суботник використовують у рекламних цілях, і житомиряни по-своєму можуть його зрозуміти.
Я думаю, що врахувати ситуацію, що зараз немає ніяких ні виборів, ні інших якихось таких Загальнополітичних подій в Україні, то, мабуть, все-таки це не дуже піар. Ну, наскільки я знаю, з Приватбанком це досить нормальна ситуація, життєва, і не перший раз вони роблять просто так щось добре для усіх.
Журналістка наголошує, що подібні заходи мають відбуватися постійно, а до рідного міста слід ставитися як до рідної оселі.
Щодня робимо якусь дрібну, дрібне прибирання в себе в оселі. Щотижня робимо генеральну уборку. Мабуть, є сенс прибирати місто регулярно.
Регулярно мали б це робити різні установи та заклади, а народ, бачачи це, й сам не проти підтягнутися, переконує моя колега.
Зовсім непогано, якби до цієї акції долучились інші банки, інші установи, і бюджетники, і не тільки наші комунальники, і проводили такі речі досить систематично і регулярно. А практика показує, що житомиряни, мешканці міста з задоволенням підтягуються, і студенти, і молодь, і просто е, пересічні житомиряни з задоволенням приймають участь в таких акціях. Я думаю, що якщо це, якби це було систематично, регулярно, мабуть, місто стало би таки чистим.
Про чистоту Житомира Діна каже, що все відносно, у центрі начебто чисто, і взагалі ми не італійське місто Неаполь, яке тоне у смітті. З іншого боку, проблем вистачає.
Нам є куди рухатися, місто не чисте. В порівнянні з іншими, можливо, да. Але якщо погуляти по, по містах, особливо дуже шкода зелені зони, та ж Замкова гора, сквер прибирають регулярно, а схили, там як було сміття, так воно залишилось, його ніхто не зачіпав. І ми це наблюдаємо щодня, у нас там офіс, і з вікон дуже добре видно всі ці схили. І незрозуміло, звідки там береться це сміття. Бо там немає ні будинків, там незручно відпочивати, туди ніхто не вивозить це сміття, але воно там є.
Житомирянин Євген, який вийшов на прогулянку із донькою у центр міста, вважає, що в першу чергу за порядком мають стежити комунальні служби, бо це їхній прямий обов'язок.
Коммунальные службы это все проводили, потому что организации, ну, это делают все, в принципе, за свой счет и за, по своей инициативе, для того, чтобы для себя было просто чисто. Да, это все должно быть, мы же платим все-таки налоги, какие-то взносы, там еще что-то. То есть это все должно быть по инициативе городской власти, там, областной.
І має пораду не стрибати від акції до акції, а скласти банальний план.
Система пятикратной власти, которой был бы конкретный план, конкретные действия, которые бы работали на протяжении, скажем, ну, постоянно.
Загалом такі конкретні дії будуть мати значніший результат, якщо ті, хто смітять, будуть покарані гривнею. Відтак комплексна робота задовольнить багатьох.
Перше, штрафні санкції обов'язково, причому досить високі. А по-друге, мабуть, знов-таки такі от акції, чим частіше вони будуть проводитися, тим більша кількість житомирян буде приймати в них участь. А можу сказати з власного досвіду і з того, що я споглядала, людина, яка сьогодні підмила вулицю, вичистила двір, завтра не прийде туди смітити.
Отже, щоб Житомир був ошатним, слід прибирати його частіше і не тільки у центрі. Суботники та інші подібні заходи – це добре, але все це має бути загальною стратегією приведення до ладу нашого міста. Тільки спільними зусиллями можна зробити наш рідний край красивим.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад двісті тисяч постійних читачів щомісяця, до тридцяти репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. П'ять років в онлайні. Житомир інфо. Для вас є новина.